Спільне засідання провели комісія з питань охорони здоров'я та материнства і комісія з питань комунального майна. До них звернулися представники Сколівської, Трускавецької та Великолюбінської громад, які готові зареєструвати комунальні заклади у себе. Про фактичний переїзд не йдеться, лише про сплату у цих громадах податку на доходи фізичних осіб. двадцять відсотків цієї суми громада залишатиме у себе, сорок відсотків делегуватиме медзакладу, стільки ж передаватимуть військовим Нацгвардії сто третьої і сто двадцять п'ятої бригад Т Р О.
Ми звернулися і до голови Великолюбінської селищної громади з тим, щоб частину, частину П Д Ф О, яке би сплачувала ця громада, було скеровано на потреби саме нашої бригади. З тих розрахунків, які ми обговорювали, то мова могла йти про десь дванадцять-тринадцять мільйонів на рік.
Після майже годинної дискусії рішення комісії про перереєстрацію обласної лікарні, госпіталю ветеранів війн та центру екстреної медичної допомоги зі Львова різняться.
Одна комісія, комісія медицини, більшістю голосів підтримала це рішення, а друга комісія не підтримала це рішення.
Тож попереду, можливо, ще один етап дискусій.
Цього рішення не потребує сесія, тому я особисто буду пропонувати керівництву обласної ради і виконуючому обов'язки комунального майна ще раз е, війти в дискусію, е, покликати в такому, може, трошки вужчому колі керівників наших закладів для того, щоб ми е, мали контакт з, з громадою Львова, якій ми зараз сплачуємо П Д Ф О, щоб вони, щоб вони віднайшли можливість допомогти нашій медицині.